Нині церква празднує пам'ять преподобного Іоанникія Великого. Річ іде про середину дев'ятого віка. Святий Іоанникій родився у бідній сім'ї. Як обично, многі із наших людей у старші часи його був обов'язок ходити в поле із худобою, і вже тоді він проявив інтерес до духовного совершенства. Часто осенив стадо кресним знаменем, сам пішовся молити, а стадо було послушне, де му вказав які границі, ангели, навірно, оберігали його стадо, коли він молився. Ніякий злодій, ніякий звір у той час не мали сили приблизитися к стаду. Ось були перші признаки чудесного пастиря. Ведь і всі пастирі, і всі настоятелі сьогоднішніх общин, коли благословляють громаду свою спеціальним благословенням, коли формується із пальців Христос Ісус, то також ми благословляємо свою паству так, як і Іоанникій, щоб до нашої пастви навіть не приближалися ніякі вори, злодії, розбойники, переманітелі або люди, котрі втратили віру і збиті з толку, і хоч підозрюють, що збиті з толку, но все рівно, щоб не бути гонимі за крест Христов, каже Євангеліє, причисляються до большинства, котроє мнення використовує людей, котрі можновладці. Наші предки показували унікальний подвиг. При всіх імперіях Австрії, Австро-Венгрії, Чехах, Совєтському Союзі ми виділи своїх батьків. Ні одних з батьків наших православних не угождали якимось міняючимся вічно властям. Всегда мали один погляд. Віра в Бога – то нечто отдельное, є для спасіння душі, і що треба дати закону, державі, налоги, труд, все то робили, но ніколи не угождали. І то було в тяжкі часи, казало би ся нині, коли дує питання Про свободу говорять кому не лінь. І вмісті з тим маса людей боїться мати своє мнення і що роблять? Виражають мнення большинства, хоча вони його часто не розділяють, но в страхові винуждені ото робити. Так поступає, уважає святих, взирає на їх подвиг. Ми й тут, діти Божі, маємо з кого брати приклад, ну а в вічності разом зо святими своїми, зо святими нашими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.